Сьогодні покажу, як я на швидкоруч готую смачні деруни або терті пляцки, хто як говорить. Отже, дивіться, потрібно три яйця, півтора кілограми картоплі, дві цибулі, часник, сметана, мука, приправа або сіль. Бачите? І <laughs> саме головне – терка. Будемо зараз натирати. На якій терці, я вам покажу. Картоплю буду терти на ось цій терці, але можна також і на такій. Так буде швидше просто, тут потрібно довго. Все. Ні, бо тут дуже багато людей, і я трохи забуваю, путаюсь. Ось така виходить картопля. На смак. Картопельку я вже натерла. Ось так. Тепер потрібно також натерти цибулю і часник і відправити до картоплі. Так, збиваю тепер яйця. У мене три штуки. Шкарлупа впала. Так. Три. Далі додаю. У мене тут вже цибуля і часник. Додам трішки солі. Ось так. І також завжди люблю додавати таку звичайну вегету. Так, капочку також. Тепер додаю сметану. У мене вісімнадцять процентів. Два, так, чотири ложечки сметани. І треба гарно то все перемішати. І зараз побачу, скільки борошна буду додавати. У мене води немає, бачите, майже, тому що е, картопля потерта трішки на грубшу терку. Якби було на саму дрібну, то воно б дуже багато було е, рідини. Потрібно було би зливати. Додаю ще чорний перець, тому що забула. Без нього так смачно не буде. Так, далі всипаю борошно. Дівчата, борошно також на око, дивлячись, яка у вас картопля. Я вам покажу, яка має бути консистенція. То мало ще. І, напевно, вистачить. Зараз побачимо.
Так, я думаю, це вже хватить. Але зараз побачимо, як буду готувати вже, чи буде добре перевертатися. Бо якщо мало борошна, то вони не схочуть нам перевертати. Ось таке має вийти в нас тісто, не тісто, картопля такої консистенції. Поставила вже розігрівати сковорідки, я буду на двох готувати, щоб було швиденько. Зараз розігріється і будемо виставляти по ложці. Так, ось так викладаю картопельку, олії багато. Треба трошечки менше, щоб по три штучки підмішались. Так, дивіться, гарно перевертаються. Оп. І ось такі виходять. Красиві, підсмажені. Ще я так не люблю, коли воно все хляпає. Оп. Ось такі красунчики будуть. І з тої сторони вже готові. Ще хвилиночка і буду витягати їх. Так. Витягаю я на рушнички паперові, щоб впитували всю олію. І все. Обов'язково спробуйте приготувати. Це буде дуже смачно. Так, ось така гора в мене дерунів вийшла. Хто хоче спробувати, готуйте за моїм рецептом.